Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, у нас сьогодні розпаковочка, і ви могли подумати, що буде якийсь огляд, недоогляд, дегустація. Ні, сьогодні не буде. Сподіваюсь, оцей напис вам підказав, що дегустація сьогодні не буде, тому що немає часу. Плюс початок робочого тижня, але я вам покажу, що приїхало. Вибачайте, коли буде хитатись, тому що знімаю, однією рукою тримаю, розпаковую, розпаковую цей ящик. Ще й, мабуть, догори ногами, ну, Бог з ним. Тут у нас чек, він нам не потрібен. Як ви зрозуміли, приїхав мені алкоголь. Якщо ви дивитесь мій канал, спостерігаєте за моїми розпаковочками, дегустаціями, то ви бачили, що іноді я замовляю на сайті BAYADERA алкогольні напої не так часто, як хотілося. Хоча, можливо, це на щастя, що не так часто, але тим не менше. І ось вкотре замовив. Перша пляшечка, найменш цікава для вас, і ми її не будемо в прямому ефірі, вибачайте, друзі, за хитання, ми не будемо її дегустувати, тому що я вже показував вам цей джин від Козацької Ради. Називається він Pink Edition, тобто рожевий якийсь фруктовий, смачний дуже. Мені він сподобався, якщо чесно. Знову на нього акція, там якась знижка, і відповідно замовив. А ось тут дві пляшечки досить цікаві. Одну я дуже хотів спробувати, тому що дивився відос десь на Тіктоці. Не знаю, чи, чи це вона зараз, я кручу. Так, мабуть, вона.
Тут у нас, друзі, віскі, якщо я правильно називаю, але мені здається, інакше не назвеш, ват шістдесят дев'ять. От така цікава пляшечка. Ми обов'язково з вами її задегустуємо, і я дізнаюсь, чи реально даний напій такий смачний, як про нього говорив автор відео. А ось тут, а ось тут, друзі, така цікавинка. Вибачайте ще раз за хитання. Така цікавинка, яка мені впала в око, і я вирішив замовити. Враховуючи, що пляшка не буде кататись, я вам покажу її ось так. Це якийсь темний лікер від, знову від Козацької ради. Е, ну, щось, я так розумію, на зразок, на кшталт, як знаєте, пишуть, е, ягеря, єгеря. Дуже цікаво мені стало, от воно мені попалось на очі. І реально стало цікаво скуштувати, чи є схожість, чи, можливо, це взагалі не про те, але тим не менше, друзі, тим не менше, отака посилочка, ще раз вам покажу на повний зріст. І на цьому ми будемо закінчувати. Повторюю, джин від Козацької ради ми куштувати не будемо, тому що ми знаємо. Ну, як мінімум, я знаю, якщо ви дивились відос і ви знаєте. А ось віскі і темний лікер обов'язково скуштуємо. Для вас мене секунда, для мене пройде певний час. Тиждень, може більше, не знаю. Як тільки буде нагода, я обов'язково зніму. Що буде першим, мабуть, віскі. Все, чекайте.
C'est là qu'il me vient une idée, pouvoir m'apitoyer. C'est bien ma veine.